Ціна на вагони виросла в два рази. Відповідно, вона з собою потягнула ціну на автомобільну логістику. І в нас загалом вся логістика виросла. А фермер ж получає ціну, та, яка є в порту, мінус логістика дорівнює ціна фермеру. От, відповідно, за рахунок того, що логістика Укрзалізниці в першу чергу подорожчала, через це у нас з вами ціни на зерно не виросли. Чого так? Чого вагони Укрзалізниці подорожчали в два рази? Це що, Укрзалізниця за рахунок фермерів, особливо в жнива кукурузи, коли високий попит, невже вони вирішили заробити всі гроші, невже вони вирішили піднятися за счет фермерів? Ну, як вони це пояснюють? Шановні трейдери, шановні фермери, от, ви не контрактуєте 8-9 місяців в рік вагони Укрзалізниці, а потім хочете жовтень, листопад, грудень, там, січень, лютий орендувати їх по такій самій ціні, як літом, коли вони нікому не потрібні. Так не може бути. От, якщо раніше на Укрзалізниці було там 20-30 тисяч вагонів, і Укрзалізниця підтримувала ці вагони, да, в робочому стані і ставила ці вагони зерновози на, ну, дешево, да, таким чином підтримувала по факту фермерів, то зараз Укрзалізниця розпродала або вирізала, або переробила всі свої вагони зерновози на полувагони, на платформи, вони возять руду, вони возять там добрива і так далі. От, а вони зараз сильно зменшили парк зерновозних вагонів. Мені здається, там то лі 3, то лі 4 тисячі вагонів зерновозів залишилось. І відсоток вагонів зерновозів Укрзалізниці, він зараз дуже низький від загальної кількості вагонів зерновозів. Тобто найбільші тримачі вагонів зерновозів зараз там Кернел номер 1, за ними ТАС, і пішли там всі остальні.